Ви давно дивилися на 5 наповнену Мелалеуку, також відомий як паперова кора, щоб відродити ваш сад. Ну, це керівництво розповість вам усе, що потрібно знати, щоб посадити, рости та піклуватися про австралійське дерево Мелеука. Історія рослини буде пояснена разом із найкращими умовами стимулювання росту. Оскільки це дерево – це особливий випадок, коли мова йде про його статус інвазивного вигляду, ми також відповіли на деякі часто задані питання про 5 наповнені мелеуукс. Якщо ви не можете звернути увагу на будь-які ризики, або якщо ви живете в районі, на яку дерево не впливає, без проблем. До кінця статті ви будете готові посадити, рости та піклуватися про власну Мелеука. Тип рослини – деревина, велика. Сім'я рослин – Міртіал. Разовий рід – Мелалейка. Тип рослини – Melaleuka Five, заповнений. Клімат – субтропічний, тропічний. Характер зростання, розповсюдження – вічнозелене. Інші назви – паперова кора, нівлі. Висота рослин – від 8 до 25 метрів. Ширина рослин – від 5 до 10 метрів. Колір квітів – вершки, білий. Квітальні сезони – літо, осінь. Тип ґрунту – глина, піщаний, суглиний, солоний. Рівень pH – нейтральний, кислий. Потреба в поливи – середній. Експозиція сонця – частковий відтінок, сонячний. Залучає, приваблює птахів, бджіл, метеликів. Розповсюдження – живці, насіння. Використання – гніздування птахів, чай, масло. Що таке інвазивний тип дерев? Термін «інвазивні види» описує будь-який вид, який становить значну загрозу для місцевих місць існування та видів по всій країні. Більше того, ці інвазивні види дорогі для сільського господарства, лісового господарства та відпочинку. Дерева, які стали інвазивними, зазвичай поширюються за межі своєї природної області завдяки людині. Коли тип дерева не є місцевим для екосистеми, і було встановлено, що його присутність зашкодить навколишньому середовищу чи економіці, воно визнається інвазивним. Папір статусу дерева. 5. Наповнене Мелалеука – це екзотичне дерево, яке агресивно вторгнеться в багато екосистем Південної Флориди, включаючи Івеглейдс. Це дерево було імпортовано в кінці 1800 і початок 1900. З моменту його появи він був невдоволеним гостем, який мучив землю та повітря. Цей конкретний тип дерев, безумовно, є найбільш проблематичним видом рослин у Флориді. Цей фактор пов'язаний з широким спектром розподілу, швидким виробництвом насіння та потенційним згубним впливом на здоров'я людини.
Мелалеука – це проблема багато в чому, це погіршує умови життя диких тварин, витісняє місцеві види рослин, представляє небезпеку від пожежі та створює проблеми зі здоров'ям. Через 1990 та 1993 років Флорида прийняла закони, що забороняють вирощування, продаж та перевезення цього конкретного типу рослини. Через 1990 секундного року Міністерство сільського господарства США принесло 5 переповнену мелалеуку до свого списку шкідливих бур'янів. Парадоксально, хоча 5 сповнених мелалеука вважаються величезними шкідниками в екосистемах Південної Флориди, в Австралії, де він є місцевим, це зникаючий вид. Як результат, екологічні групи в Австралії виступають за її захист. В Австралії середовище проживання п'яти наповнених мелеваків складається в основному з низьких ділянок з високим рівнем опадів у прибережних регіонах. Решта дерев п'яти емелаків в Австралії знаходяться на приватних землях. На жаль, в даний час є кліринг для комерційного розвитку. Мелалейка 5. П'яти наповнене мелалеука вважається деревом від середнього до високого. Це дерево зростає від 8 до 25 метрів у висоту і шириною від 5 до 10 метрів. Деревина – прекрасне декоративне дерево з квітами у вигляді білих суцвіття, чорно-формових. Квіти з'являються наприкінці літа і закінчуються восени. Ці дерева надзвичайно привабливі для судноплавного нектару дикої природи. Цей тип дерев може витримувати як дуже сухі, так і дуже вологі умови. Це дерево може бути розгалуженим розкиданням дерева, або ви можете обрізати його до бочки, якщо хочете. Через те, що це велика рослина, кореневу систему слід перевірити та піклуватися, оскільки вона може стати проблемою, якщо її нехтують. Листя дерева мають певну корисність, оскільки вони використовуються для отримання ефірних олій, багатих цинеолом. Кора також корисна, оскільки вона може бути використана для обкладинки колиски, загортання їжі для приготування їжі, як пов'язки або навіть для подушки. В Австралії росте дерево з Кейпе, Йорка, штат Квінсленд, до Сіднея. Що стосується Америки, дерево було визнано шкідливим бур'яном у 6 штатах, де дерево захопило цінні екосистеми. Паперова кора може рясно рости від пагонів епохори після руйнівних лісових пожеж. Вони настільки витривалі, що повторне залози виду було зафіксовано протягом тижня після пожежі. Ці дерева можуть жити до 100 років і більше. Характеристики. У молодого зростання деревини є як короткі, так і довгі м'які волосисті. Листя шкірясті і плоскі, можуть бути яйцевими або ланцетними, зеленими або сірими. Листя мають довжину 55 до 120 мм і ширину від 10-30 мм.
Квіти утворюють суцвіття на кінцях гілки, і вони продовжують рости навіть після цвітіння. Шпикелети зазвичай містять від 5 до 18 груп квітів з трьох. У них довжина від 20-50 мм, а пелюстки розміром із 3 мм падають настільки, наскільки квітка старіє. Ви побачите, що тичинки зеленуваті, кремові або білі. Більше того, вони розташовані в 5 пучках навколо квітки. Кожен промінь містить від 5 до 10 тичинок. Квітання відбувається з весни до початку осені. Після процесу цвітіння незабаром з'являються фрукти. Цей плід є дерев'яними циліндричними капсулами форми, і вони можуть бути від 2,5 до 4 мм. Вони розташовані вздовж гілок і збираються в кластерах. Капсули містять багато невеликих насіння, близько 250-300, які випускаються щороку. Природний розподіл. Цвітіння зазвичай починається у віці 3 років, а саджанці трохи менше, ніж висотою метра, ймовірно, зацвіте. Ці білі квіти збираються в білих чорних у формуванні спікелетів довжиною від 3 до 8 см. Квітання відбувається щомісяця, крім лютого, березня та квітня. Незабаром після цвітіння гілки продовжуватимуть подовжуватися з кінців шипи. Вони вироблятимуть квіти або навіть більше листя. Самі дерева цвітуть приблизно від 2 до 5 разів на рік. Однак велике масштабне цвітіння відбувається щонайменше двічі на рік. Тип ґрунту також може впливати на цвітіння, оскільки сильніші опади також, ймовірно, стимулює цвітіння. Виробництво та розповсюдження насіння. Мелалеука швидко помножився з приголомшливою швидкістю. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що один квітковий спіклет залишає 30 сидячих насіннєвих капсул. На одній гільці буде від 8 до 12 таких гілок. Капсули дерев'яні, тверді, коричневі та циліндричні. Типове дерево може містити насіння до 10 років. Одна капсула буде містити від 200 до 350 насіння. Дивно, але насіння не вивільняються під час дозрівання, як ви могли очікувати. Натомість мороз, зрив від вітру, природна обрізка, вогонь або пошкодження людей змусять їх лопнути і поширити. Хоча велика кількість насіння вивільняється після пошкодження капсули, падіння насіння може відбуватися цілий рік. Більше того, 90% насіння потрапляють у радіус, який у 15 разів вище, ніж висота насіння. Часто впали насіння переносяться з проточною водою. Розвиток розсади.
Для початку проростання є надземним. Масове розмноження відбувається, коли пожежа готує насіннєвий шнур, змушуючи дерева розкинути мільйони та мільйони насіння. Розея сада має середню висоту близько 2 метрів. Саджанці можуть бути під водою протягом багатьох місяців і можуть вижити, щоб відновити зростання в більш пізній даті. Розея сада може рости щомісяця, однак найшвидший ріст відбулося з весни до початку літа та з кінця літа до початку осені. Протягом першого року ви рідко знайдете розеясаду, яке зросло більш ніж одним метром протягом першого року. Вегетативне розповсюдження. Ці пені легко дають пагони. Більше того, відпалені вершини можуть гнити внизу, коли умови мокрі. Хоча коренева стрілянина рідкісна, коли вона відбувається, вона може бути негативно. Вирощування мелеваків з насіння. Коли цвітіння завершується, мелевакс виробляє насінні капсули у вигляді сферичних скупчень або рядів уздовж гілок. У більшості випадків насіння залишаються всередині капсул смутно довго і можуть збиратись у будь-який час. Якщо ви збираєте насіння з капсул, вам потрібно розмістити їх у відкритій ємності при теплій температурі, поки насіння не вийде. Очікуйте, що це станеться протягом 2-3 днів. Щоб забезпечити найкращі результати, ви хочете вибрати віку капсул принаймні один рік. Цей вид, який щорічно вивільняє зрілі насіння, насіннєві капсули слід обстежувати та утримувати під спостереженням, поки капсули не почнуть відкриватися. Проростання насіння мелялеуки порівняно просте. Спеціальної обробки не потрібно. Проростання розпочнеться через 14 чи 30 днів. Час залежить від типу. Метод болота – це найпоширеніший метод, який використовується для проростання дерева мелеука. Це описує процес, в якому горщик з насінням розміщується в тарілці з водою, поки не відбудеться проростання. Це гарантує, що насіння не висохне. Живці. Розповсюдження мелялевки з живцями – це хороший і надійний метод. Живці повинні бути близько 75-100 мм, а листя акуратно видаляються з нижньої частини. Ви можете вибрати метод рани для нижньої частини стебла, видаливши смугу кори і обробляючи її гормоном, стимулюючи вкорінення з метою поліпшення відсотка успіху. Вирощування дерева мелялеука в саду. Вам потрібно вибрати місце у вашому саду, яке може отримати повне сонце або частковий відтінок.
Підготуйте свою зону посадки, викопавши та використовуючи вдосконалений ґрунт. Потім не забудьте викопувати посадкову яму двічі ширше і таку ж глибину, що й коренева грудочка. Після цього вийміть рослину з упаковки і обережно блокуйте коріння. Помістіть рослину в отвір і наповніть її, обережно ущільнюючи ґрунт. Створіть підняте кільце навколо рослини, утворюючи отвір, який дозволяє фільтрувати воду туди, де вона є найбільш необхідною. Використовуючи органічну мульчу, покладіть мульчу в основу, обов'язково тримайте її подалі від бочки. Потім, восени та весни, використовуйте хороші добрива для забезпечення сильного розвитку коренів. Як виростити свою мелеуку в горщику? Почніть з вибору горщика, який може вмістити чагарник або меншу різноманітність рослини. Що стосується дерева мелалеука, то найкраще вирощувати їх у великих районах або в садах. Якщо ви вирішили виростити це дерево в горщику, ви повинні вжити відповідних заходів, щоб воно добре вкорінилося. Виберіть місце у своєму саду, яке має доступ до повного сонячного світла або є в частковому тіні. Купуйте високоякісну органічну ґрунтову суміш і наповніть її горщиком. Вийміть дерево з контейнерів і злегка блокуйте і струсіть коріння. Важливо захистити своє дерево мелеука від кореневої гнилі. Для цього пробивання або просвердлення отвору в нижній частині фольги, що оточує дерево. Ви помістите його в невеликий піднос або блюдце. Ви також маєте можливість віднести лоток безпосередньо до раковини, щоб ви могли просто зняти будь-яку обгортку і вилити її. Нехай вода стікає з отворів, розташованих у нижній частині вашого горщика. Покладіть дренажний отвір, а потім поверніть ґрунт зверху коріння, міцно пробиваючи його. Переконайтеся, що у вас є 1 дюйм місця над ґрунтом. Це дозволяє створити резервуар для води під час поливів. Для дерев, які ви росте в горщику, ви хочете бути впевненими, що ви поливаєте його глибоко, щоб у вашої рослини було достатньо запасів у спекотну погоду, а також допомагає оселити ґрунт, коли ви вперше покладете рослину в горщик. Тепер ви можете додати коров'ячу мульчу навколо основи рослини, але не безпосередньо поблизу бочки. Потрібно годувати свою рослину мелалейка лише раз на рік, злегка, використовуючи добрива з високим вмістом поживних речовин та органічними речовинами. Інші види, які ви можете спробувати. Оскільки, здається, з вирощуванням дерева паперова кора підключена до більшої кількості ризиків, якщо ви не наважуєтесь посадити її, спробуйте ці варіанти. Мелалеука все ще.